Душа наша уповає на Господа, Він поміч наша і захист наш. Про нього веселиться серце наше, бо ми уповали на святе ім'я Його. Нехай буде милість Твоя над нами, о Господи, бо на Тебе покладаєм надію. Амінь.
Війна продовжує руйнувати міста і забирати людське життя, у тому числі життя місіонерів та членів місіонерських церков, які стали на захист України. Низка населених пунктів східних та південних областей, де служать місіонери, опинилися критично близько до лінії фронту. Декому довелося евакуювати сім'ї, церкви в безпечніші регіони. Дехто лишився працювати в умовах постійних обстрілів та небезпеки для власного життя. І навіть у селах та містах, що знаходяться далеко від лінії фронту, служіння ускладнюється частими повітряними тривогами та відповідними обмеженнями.
Обвуглена Біблія на попелищі, де раніше був дім молитви. Орієнтовно об одинадцятій ночі двадцять сьомого березня російські військові влучили двома шахедами по релігійній установі в селі Банничі Глухівської громади.
Пройшли такі випробування, війна, і я зрозумів, що а, довіряти Богу треба абсолютно у всіх речах.
Незважаючи на виклики війни, служіння благовістя триває та приносить плоди. Місіонерські та дочірні церкви зростають, регулярно відбуваються водні хрещення.
На передньому плані стояло те, що ти маєш встигнути для того, щоб проповідувати Боже Слово і донести його в усі куточки на тому місці, де Господь посадив тебе і доручив тобі цю велику відповідальність.
І навіть у тих регіонах, де значна частина церкви виїхала, доми молитви наповнюються новими людьми, які в непростих обставинах шукають Бога.
Війна привела в наш дом молитви десь до двадцяти прихожан, які почали відвідувати зібрання. Декілька із них вони прийняли водне хрещення. І це радість.
Також у різних регіонах служіння продовжується будівництво та відкриття нових будинків молитви.
Таке от місіонери, получається, і швець, і кравець, і на дуді грець. Ліпим, строїм. Дяка Богу, що маємо таку можливість. Це для слави Божої.
Частина місіонерів сім'ями виїхали за кордон. Вони продовжують служити, допомагаючи адаптуватися іншим біженцям, збираючи розпорошену церкву та проповідуючи Євангелію. Регулярно здійснюється підготовка нових місіонерів, навчальні семінари для діючих служителів. Низку працівників «Голосу надії» рукопоклали на дияконське, пасторське та єпископське служіння. Дитяче служіння завжди було пріоритетом і займало значну частину праці місіонерів. Зокрема, щороку проводилася велика кількість таборів. На жаль, безпекова ситуація та обмеження масових зібрань суттєво вплинула на організацію дитячих дозвіль. Довелося змінювати формат, зменшувати кількість заходів. Завдяки зусиллям місіонерів та підтримці церков табірне служіння не зупинилося. Дітей із східних областей приймали в західних регіонах, а також у Європі. Набрали обертів локальні недільні школи, підліткові клуби та молодіжні зустрічі. Дехто з місіонерів взяв участь у служінні дітям за кордоном, зокрема в Африці. Одним із ключових напрямків служіння місіонерів під час війни стала допомога біженцям. І хоча тепер її об'єм значно скоротився порівняно з першими місяцями повномасштабного вторгнення, усе ще є люди, які потребують евакуації з прикордонних та прифронтових населених пунктів, які шукають тимчасового притулку або постійного житла, які мають нестачу в продуктах, медикаментах, засобах гігієни.
Трошки ситуація покращилась, але все-таки є в людей ще потреба. По цю пору продовжуються тисячі тонн продуктів, які їдуть, це тисячі, сотні тисяч Євангелій Божого Слова, які розповсюджуються.
Тож місіонери продовжують відповідати на ці потреби, використовуючи доступні ресурси та можливості, служачи ближнім, які опинилися у біді. Звісно, втрати не обмежуються матеріальними речами, житлом, майном, місцем роботи. Пройшовши через травмуючі події, люди нерідко втрачають мотивацію, переживають депресію. Тому пріоритет у служінні біженцям – це моральна підтримка, молитва та Євангелія, яка повертає сенс і віру в майбутнє. Багато місіонерів проходять спеціальну душпастерську підготовку зцілення душевних ран, щоб ефективніше допомагати постраждалим від війни у цей непростий час. Здійснюючи соціальні проєкти, місіонери співпрацюють із органами влади, державними службами, навчальними закладами, громадськими організаціями, іншими церквами.
Прикладами проєктів, які покликані відповідати на потреби суспільства, є фонди, які поєднують гуманітарну та духовну працю, як словом і ділом у Брусилові, різноманітні сімейні центри для дозвілля та саморозвитку, як денний центр «Родина» в Чорнухах. Команди, які займаються евакуацією населення, гасінням пожеж, як громадська організація «Добрі зміни» в Ямполі. Місцеві осередки з прийому та підтримки біженців, як центр для переселенців у селі Ставок. Пункти сортування та видачі гуманітарної допомоги, благодійні їдальні та пекарні, як соціальна пекарня «Надія є» в Ленківцях. Активну гуманітарну працю здійснюють і місіонери, що служать за кордоном. Це підтримка нових біженців з оформленням документів та пошуком житла, збори допомоги для постраждалих в Україні, організація відпочинку для українських дітей. Місіонери «Голосу надії» з Болгарії здійснили гуманітарні поїздки в Україну, а також у Туреччину, яка постраждала від землетрусу.
Ми а, займаємося душоопікунством, тому що це перше за все, що має торкнутися сердець людей, це Євангеліє, це підтримка, підбадьорення і так далі. І друга сторона – це, очевидно, гуманітарна сторона.
Спільно ми можемо допомагати для родин, які втратили своїх рідних, близьких на війні. Ми продовжуємо сьогодні розвозити допомогу.
Особливим напрямком місіонерського служіння в роки повномасштабної агресії стала підтримка військовослужбовців та їхніх родин. Поряд із поїздками у прифронтові регіони з допомогою для захисників та місцевого населення здійснюється праця і в тилу. Це духовні зустрічі для дружин, дітей та батьків воїнів, зокрема і тих із них, хто зазнав непоправної втрати, здійснення матеріальної й душпастерської підтримки, а також відвідування та опіка поранених військових у госпіталях. Деякі місіонерські церкви регулярно виготовляють і відправляють на фронт сухі суміші для супів, набори сухофруктів та горіхів, вареники та випічку. Окремою сторінкою служіння стало капеланство, душпастерська підтримка військовослужбовців на різних етапах їхньої служби. Багато місіонерів пройшли спеціальні курси та стали капеланами на волонтерських засадах. А найдосвідченіші з них і самі організовують навчання для початківців. Капелани «Голосу надії» продовжують отримувати визнання на рівні церкви та держави.
У деяких регіонах на різному рівні ведеться праця, дотична до реабілітації військових. Одним із наймасштабніших проєктів у цій сфері став ветеранський центр у Могилеві. Тут реалізовують програми, які включають фізіологічну, психологічну та духовну терапію. Євангелія – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, написав досвідчений місіонер апостол Павло. Звіщати її вчасно і невчасно, голосно і мовчки, в радості і в горі. Нести її як світло у темряву світу, як істину серед брехні та несправедливості, як милосердя серед жорстокості, як якір серед відчаю й невпевненості, як їжу для спраглих духом, як ліки пораненим душам. Ось суть покликання кожного сучасного місіонера.
Все, що б ми не робили, пам'ятаймо, ми в руках Господа. І якщо я планую на славу Його, на поширення Його царства, якщо я планую в ім'я Ісуса Христа, Він допоможе, благословить, і ці плани будуть здійснені.
Усі перелічені служіння були би порожніми без головного послання, розп'ятого Божого Сина, що взяв на себе провини та біль людський, який є відповіддю на найважчі виклики життя і смерті. Тому благовістя завжди займає ключове місце у місіонерському служінні. Тому усі дитячі табори, гуманітарна допомога, підтримка біженців та військових – усе це задля Євангелії, задля поширення доброї новини, яка повертає надію зневіреному та втомленому людству. І вона продовжуватиме лунати, поки будуть люди, які є її голосом, голосом надії.